Всім привіт! Продається такий гарненький автомобільчик Kia See'd 2008 рік, але на облік стане 2007. На транзитних номерах. Відразу можемо поставити на вас в сервісному центрі. Новенька гарна резина. Тут спереду ще краще. 16 колеса. З релінгами в універсалі. Полка є. Все є. Все працює. Так. Оп. Дизель 1,6. Дивіться, який салон. Салон комбінована шкіра, подушки, підлокітник, руль в такому стані, мультируль чи мультикермо. Так, пробіг 231 тисяча. Всі склопідйомники, складання дзеркал, дизельочок. Так, що тут ще є? Ще тут є люк. Ось такий комбінований салон, ніде нічого не подерте, нічого по салончику. Все гарненько виглядає. Документи всі готові. Кондиціонер. Ось така Kia. Продається, чекає, поки ви подзвоните. Дзвоніть, питайте ціну. Або в описі буде ціна. Так, ще забув сказати, що тут ще є кондиціонер, підігрів сідушок, парктроніки задні, люк, комбінований салон сказав, складання дзеркал сказав, повний електропакет сказав. Ось такий автомобільчик. Автозатемнення дзеркала. То я. Тут люк відкривається. Ага, отут так, і для пасажира, і для вас дивитись. Бортовий комп'ютер.
Ось так класно виглядає з тим білим, такий чорний з білим. Kia See'd 2007 роком стане. На легкосплавних дисках, не на ковпаках, з хорошою резиною новою, з противотуманками. Економний дизельок. Їхали ми з Луцька сюди, в Полтавську область, то разом зі всіма містами, разом з Києвом. Так якщо їхати 90, то на 5,5 по трасі. Ой, кажу по трасі, так траса з містом, якщо в далеку дорогу, то на 5,5 можна вийти. Дизель. Рейлінги дуже класно дивиться машинка. Ну, камера її трошки заокруглює, мабуть. Ось така машина. Свіжо пригнана з Німеччини. Є сертифікат, відразу всі документи готові. Ставимо на вас, дзвоніть, їдемо в сервісний центр. Якщо ви не знаєте, як там, що, то я все знаю, стану в електронну чергу, все, поїдемо, зробимо, переоформимо. Така тачечка з великим багажником, з дизельним моторчиком.